Друзі, всім вітання. Ну що, цей день настав, матч десятого туру між Житомирським Поліссям та Київським Динамо в Житомирі. Вперше за двадцять один рік команда Київського Динамо приїжджає до Житомиру, і цей матч обіцяє бути дуже таким напруженим, цей матч обіцяє бути непростим, але я вірю в те, що ми можемо взяти бали в столичній команді, в те, що наша команда спроможна дати бій, не потрібно боятися, не потрібно грати проти бренду, потрібно просто грати в свій футбол, футбол, який, футбол, який ми вміємо грати, футбол, який ми любимо грати. Отож, будьте зі мною, все буде добре, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Друзі, ми вже на стадіоні. Я прийшов, трошечки почекав, бо сьогодні дуже стражайші правила заходу. Ну, такого вболівальника, як я, просто не мали права не впустити на цей матч. Коли я прийшов на стадіон у дві тисячі дев'ятнадцятому році, друга ліга тоді була на Спартаку, я не міг повірити, не міг навіть уявити в сні, не міг навіть десь в фантазіях своїх, що ми будемо грати з Динамо і не якусь товариську гру за бабки, а реально гру в рамках чемпіонату України десятого туру. Це реально кайфово, це реально мрії здійснюються. І саме те, що сьогодні кайфово, що ми зможемо, зможемо сьогодні забрати очки. Я в це вірю. У мене таке перечуття, що сьогодні все буде добре. І ми заберемо очки в Динамо. Тому що Динамо, да, вони небезпечний суперник, але з ними треба зіграти компактно, з ними треба зіграти дуже уважно, з ними треба зіграти дуже щільно, не даючи простору між лініями, не даючи простору гравцям, особливо Буяльському. Велика відповідальність буде сьогодні на опорних хавах і взагалі на всіх футболістах. Дуже важливо саме сьогодні от, продемонструвати, ну, зіграти десь на межі своїх можливостей задля досягнення позитивного результату. Ось, друзі, я вже прийшов. Прийшов на своє місце майже. Зараз команд нема, будемо чекати. Хлопці із Динамо, в когось автограф візьмемо, з кимось сфотографуємось. Тому ось такі справи, ось такі у нас сьогодні моменти. Віримо в нашу команду. Ну, ми чекаємо команди. Погодка сьогодні трошки зимня. Але нічого, атмосфера не розігріє. І все буде добре. І все буде добре. Кафіцо, шмафіцо, півандрик. Це все, звісно, хорошо. Но хороший результат.
Сьогодні заходи безпеки, заходи безпеки до матчу сьогодні дуже великі. Дуже великі, прям помітив які. Але ми прорвались.
Добрий день. Слава. А, а можу зайти підписати? Я вас там зустріну буквально.
Що, дожили до топ-ігри?
Меч страх небес, меча окропила.
Я сфоткаю ще. Мірча, можна фото, Мірча?
Квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротає барвіночок, а до мене Ванюша, я поспіша, а до мене Ванюша, ти так
Мені, мені, мені. Ну, тобі, Славік. Дякую.
Спасибо вам большое. Спасибо.
Бенні, Бенні, Бенні.
Hello, my bro, hello. Goal today! Блокнот, блокнот. Каже, как звать? Кажу, В'ячеслав. А В'ячеслав, В'ячеслав йому важко, я кажу, Славік, а Славік, сейчас напишу, хорошо. <laughs> Ну, я, я його сам позвав, блядь. Та, та, там, блядь, я фоткаю з одними, блядь, другі йдуть, сука, надо десять чоловік було, блядь. <laughs> А потім вони, блядь, йдуть толпою, блядь. Ну, пацани, давайте, блядь, розпишемося і сфоткаємося, блядь. <laughs>
А?
Ты потом подумаешь, ты, блядь, играл за этих всех игроков в фифе.
Что нереально?
И стою и думаю, блядь, а вон тот, кстати, семьдесят первый, семьдесят седьмой номер.
Хто, хто, Мірча?
Тот негр там здоровый.
Є.
А бачиш, як я вдітий, блядь,
Вон Бенни.
А, Беніто?
по-живому гляньте, блядь.
Да, Бенито, во.
Так у них тільки один легіонер. А, ні, два легіонера. Рамадані і, ну, він.
А мені, короче, Андрюха, я тобі
Так он очень на скорость же ж хороший тоже.
Так да, ну він, ну, він не ігрок основи.
розказував уже. Приїхав, блядь, мені кажуть, вам браслети дають?
Це я його ставив в основу, знаєш почему?
Кажу, та ні, я сам. Та пождіть, ми зв'яжемося зараз, вам
Що він пиздец на скорості, що він забивав голи.
Не матюкайся, я знімаю на YouTube.
телефонуємо. Я, сука, стать підходжу до них, кажу, сука, зв'язуйтесь.
Я зараз сам буду дзвонити.
А де этот?
Кажу, ви що не знаєте, що я
Ща.
Диви, всіх дівок пустили.
приходжу на фінальну гру? А я кажу, а я кажу, сядь хочу. І тут виходить Саня, і цей, що по браслетах.
Бущан вон на воротах стоїть. Ну, бачиш, Нещерет іде.
Кажу, я е, вас жду, кажу, браслет. Та заходь так. А я, а я кажу цим мужикам, куди ми землі бачимо.
Блядь, Ща, что так не Фемобайл другой.
Кажу, бачите, що я так зайшов.
А у нього там вообще нема гіпес, у нього там борода і все.
Ні, ні, вони наоборот, кажуть, ми вас знаємо, туди-сюди, ну сьогодні такий матч, а ви по-любому.
А мне интересно, Фемобайл на Бойке еще за Динамо играет?
Ні, ні, мені треба, я просто хочу покупати. Що зовсім я після ігри, це вже всі задоволені, знаєш, це... Ні, ні. Коротше, я два тайма тут. Я тільки не... Я щось я очкую, пишився. Але, але ще Кушніренко вроді є, що три опорника грає. Ніхуя собі. Ніхуя собі. А Тейлора ти бачив, Діма, чи ні? Бо я це...
Лукаса не бачу.
Тейлора вроді теж не бачив. Ну, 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 дай. Ну що ж, друзі, десять хвилин до матчу, обидві команди підходять з бойовими такими з основними складами. Я думаю, що ми будемо грати на контратаках е, компактно, середнім блоком і будемо шукати свої шанси на контрах, як я вже сказав. Так що віримо в нашу команду. Я хочу, щоб ми сьогодні забрали бали. Я знаю, що ми це можемо. Ну це хоча буде дуже складно зробити, але складно не значить нереально. І е, поспілкувався з динамівцями перед грою, пофотографувалися, взяли автографи. Тому що мене брат дуже просив взяти автографи хлопців, так як він не зміг потрапити на стадіон. Пофотографувалися, всі в доброму гуморі, але з настанням стартового свистка друзів на полі немає. І ми всі вболіваємо за свої команди, а після фінального ми всі люди, і ми будемо знову спілкуватися, тому все буде добре. Вболівайте за Полісся, трансляція на Мегого.
Позик вийшов. Позик вийшов.
Динамо Київ. Зустрічаємо команду на полі.
Так, давай.
Лукас Тейлор йде. В кофті Полісся. Бачиш, він іде? Бляха.
Хто там?
Я зараз піду попрошу у нього автограф.
Що це за лисий?
Тейлор?
Автограф.
Що це за лисий?
Це новий игрок. І що?
А после матча
Та, блін, я боюсь, що я його вже не словлю.
Тобі ще ж гімн знімати.
Ну, зараз поснімаємо гімн і йдемо.
А що ти поставити?
Ні, я піду просто попрошу автограф і до тебе прибіжу.
Хомутовский, блядь, я.
Після матчу він вже все одно буде.
Да, подожди, подожди. Да, диви, вона стоїть. Давай стоїть. Лиса башка.
Рівняння на державний прапор України. Звучить державний гімн України. Гімн виконує солістка Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Світлана Нікодорова.
Боже, сюди два. Камеру дозволу. Ні слава, ні воля, що нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй стороні.
Душу й тіло
Ми положим за нашу
свободу
і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло
кажем, ми браття. О, поло
за нашу свободу і покажем, що
і покажем, що ми браття козацького роду.
козацького.
Героям слава!
Ну що ж, друзі, четверта хвилина, вже м'яч у наших воротах. Швидкий м'яч кияни забили, але ми не повинні опускати голову. Повинні грати в свою гру і починати атакувати, тому що відступати точно немає куди. Матч тільки розпочався, часу ще дуже багато. Тому віримо в нашу команду. Ну що ж, друзі, рахунок стає один один! Зрівнює рахунок Борис Крушинським ударом прямо в дев'ятку. Граємо, п'ятнадцята хвилина. Віримо в нашу команду. Хух, ото захуярив.
Преміум партнер клубу Житомирський завод огороджувальних конструкцій. Будуємо майбутнє. Власній компанії.
Ну що ж, друзі, після першого тайму рахунок один один. Перший м'яч забив Віталій Буяльський на третій хвилині. Рахунок зрівняв Борис Крушинський розкішним ударом у дев'ятку воріт Георгія Бущана. Ми віримо в нашу команду. Перший тайм виконання нашої команди був дуже якісний. Ми не притискаємось до власних воріт, атакуємо, б'ємо по воротам, граємо свій футбол. В свою чергу нічого не дали створити супернику майже, але потрібно вірити в нашу команду. Другий тайм потрібно зіграти холоднокровно, не притискаючи. Зараз «Динамо» буде додавати, але ми також додамо, я впевнений, і дасть Бог зможемо вирвати перемогу. Віримо в нашу команду. Рахунок стає один два. З одинадцятиметрової позначки м'яч забиває Віталій Буяльський.
М'яч у ворота футбольного клубу «Полісся» провів гравець двадцять дев'ятий номер Віталій Буяльський.
Друзі, рахунок стає два два. Пилип Будківський зрівнює рахунок, але фішка в тому, що ми ще опинилися в меншості і ще в нас залишається до кінця матчу двадцять п'ять хвилин. І другу жовту картку отримав Євгеній Морозко. Матч буде складний, але нам хоча б цю нічиєчку витерпіть, я буду задоволений. Але, звісно, щоб третій забити, то взагалі то була би фантастика. Віримо в нашу команду. Останні хвилини матчу. Червона картка в Олександра Караваєва, драматична кінцівка. Київське «Динамо» в атаці. Вище воріт м'яч летить. Ми в кроці від історичної перемоги.
Короче.
Оператор чуть-чуть дальше, будь ласка. Чуть-чуть дальше. О, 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 так всі, отак всі ліпше, блин. Полісся, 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 Полісся. Ебать, бля, це, це картон, бля.
Это последний штрафной, это последний штрафной. Вышло время, вышло время, время, вот. Да. Последний штрафной.
Так, Фімочка, ти фінальний свисток застань.
Бля. О!
Помниш, як ми в У П Л виходили тоді, блядь, такий самий емоції.
Выноси мяч просто.
Та можна і четвертий, я не откажусь.
Кутовий, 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 давай, давай, кутовий!
Это последний кутовий, потому что время вышло. Контратаку дальше. О, я зараз. Ту-ду-ду-ду-ду.
Блядь, ёбаний! Полісся, Полісся! Давай, сука, давай!
Быстрее, він зараз, він зараз жовту дасть, і буде ще більше времени.
Давай забей этот последний гол!
Концентрація, давай, давай! Останні моменти, терпіть, терпіть!
Да все, блядь, время уже там.
Свисток!
А! Сейчас свищу, свищу. Свисток достань!
За приличие.
Свисток у студію, бля!
Свисток, блядь! Есть свисток! Ну, зараз ми м'яча і все, і ми закінчуємо цю гру.
А, ну, блядь! Э, свисток!
Я! Я!
Уа!
Полісся, красавцы!
Гол! Є! Це перемога! Друзі, це історична перемога! Це історична перемога три два на своєму полі! Браво, команда! І похер на все! Да! Є!
Лавусик, це твоя водичка?
А бери пий, бери пий.
П'ю, потому що сушняк такий капець.
Та, блядь, то по ігрі переіграли, блядь.
Та десятером, та ёпта.
Чисто по ігрі, блядь. Перемога, і це перемога. Друзі, це перемога, це історична перемога і перемога по грі. В першому таймі мені сподобалась гра нашої команди. Ми взагалі не притискалися до своїх воріт. Ми грали свій футбол і закономірно е, Пішли з рахунком один один на перерву. Потім в другому таймі дуже драматичний поєдинок. Червона Караваєву, друга жовта Морозку. Там дуже багато небезпечних моментів київського «Динамо» вже в другому таймі була навала, але ми її витримали. І ми здобуваємо історичну перемогу. Знаєте, варто було стільки жити, щоб зараз відчувати ці емоції. Це просто неймовірно, це просто кайфово. Ми такі емоції, що я навіть не можу описати словами. Цей день запам'ятаю на все життя. Також хочу відзначити, що колектив київського «Динамо» подарував мені пам'ятну футболку. Це також дуже мене тішить і дуже приємно. Так що головна перемога, три бали є, рухаємось далі. Зараз міжнародна пауза, потім Ворскла на виїзді, Зоря на виїзді, а потім Кривбас удома, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять удома, потім, а потім буде суп з котом. Так що підписуйтесь на канал, болівайте за Полісся.